Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами, як завжди, у страшну гру. І сьогоднішня наша гра називається Red Finger, що перекладається як червоний палець. Я знаю, що в цій грі щось буде зв'язане з ліфтами, але до чого тут червоний палець? Якщо чесно, не знаю, може він у нас буде червоний через те, що на кнопки будемо багато нажимати. Але, я думаю, ми це дізнаємось уже в процесі гри. Давайте тоді глянемо на менюшку. Тут незрозуміло взагалі нічого, це якісь лампи. Я бачу якісь залізні опори і там, напевно ж, якраз кабінка ліфта. Я спочатку подумав, що це комп'ютер, але ні. В принципі, тут небагато чого можна роздивлятись, тому натискаю старт і дивимось. Що ж воно тут таке буде? Твоя заявка на роботу у дослідницький центр була підтверджена. Ура, ми тебе вітаємо, ти починаєш працювати завтра. Говорячи про інше, твоя робота в нашому закладі повністю безпечна. Будь ласка, підпишись тут, щоб підтвердити усі безпекові протоколи. Ага, і ми тобі не будемо розказувати всі там деталі, які треба, нема потреби взагалі. Так. І додатково ми просимо пробачення, якщо будуть якісь незручності через наш ліфт. В ньому є декілька проблем там з кнопочками, тому, можливо, треба буде їх трошки там потримати. І так, і ліфт поїде. Натисніть Space, щоб підписати протокол безпеки. Space. Все. Хто взагалі ті протоколи безпеки читає? Чи як правила безпеки? Як в школі, типу. Ми вже на якомусь мостику. Тут безодня знизу. І ось. Це вхід в ліфт, напевно. У нас така рука. Прикольна. Прозора? Так, прозора. Нас зачинили одразу. Що написано? Натисни, щоб вимкнути світло. Це може бути тобі дуже корисним. Ага. Що тут пишуть? Дуже холодна і освіжаюча вода. Можна палець освіжити трошки. Тут що? Це резинова качка. А, це резиновий гусак, не качка. Ага, антистрес, про всяк випадок. Ця кнопка важить 3 кілограми. Тримай її, і тоді ліфт почне рухатись. Ага. Добре. Можемо світло вимкнути. Давайте палець трошки наш охолодимо. І поїхали. Стоп. Все, їдемо. У нас, напевно, буде палець просто заморюватись, нам треба буде його охолоджувати під водою. Я не знаю, на що тут ще ці всі штуки. А, дивіться, реально. Наша рука нагрівається від такого тиску. Добре, спускаємося. Вже 15 метрів є. Чого він труситься? Так, знову палець освіжаємо наший. Поїхали. Головне, щоб він не відпав і ми не полетіли на декілька кілометрів униз. А так, в принципі, що тут хвилюватись, я не знаю. Ще 30 метрів є. Я там уже бачу щось.
А що буде, якщо я буду просто довго тримати? У нас рука труситься. Напевно, не дуже приємно. Ага, все. Більше ми не можемо користуватись. Тепер просто охолоджуємо руку, а я можу гусака. Ага, так, зрозумів. Добре, відновлюємо наші сили в пальці. І доїжджаємо донизу. Хто взагалі придумав 3-кілограмову кнопку? Тут же ж усе й продумано, щоб палець освіжить. Так, все. Нам не треба червона рука, заморена. Наша рука має бути свіжою. Якісь дослідницькі штуки. Що це за коди? Х2, С9. Тут написано G1. Ага, значить нам треба ввести 5, 5, 5, 5, 5, 0, 9, 4, 7, 2. 7, 2. Ура, ура! Правильно все поводив. Це лампи так жужжать? Чи ліфт без нас поїхав? Начебто ні. Нам, напевно, треба буде просто ходити, вводити ці коди. Але я думаю, що тут буде не все так просто, не все так спокійно. І якщо нам не дали прочитати техніку безпеки, то я думаю, тут є якісь ще прикольчики. Що за шум? До речі. А нам таки не сказали, яке призначення у вимикача світла і у гусака. Мені здається, що гусак тут просто для настрою, а от світло, у нього там є якісь свої прикольчики. Може, до нас хтось залазить буде. Ой, труситься, труситься, ну нічого. Оу, щит! Світло! Що ти таке? У нас палець червоний. Ага. Я зрозумів, для чого світло. А у нас заморюється палець, коли ми цю кнопку тримаємо? Так. Нам треба постійно тримати наш палець в нормальному стані. Тому що він врятує наше життя, якщо що. Добре, поїхали назад. Гусака поклацали. Все, їдемо. Поки що все нормально. Ми, до речі, вже майже на 100 метрів опустилися, я цього не помітив навіть. Палець. Освіжаємо. Чик, все нормально. Там ще один уже поверх буде. Через пару метрів. Тут вже їхати нічого. Ще багатенько. Знову палець треба. Помить, охолодить.
Все, можна сказати, доїхали. Мені здається, що саме біля цих поверхів у нас тут буде все спокійно. Це в таких проміжних етапах нашої подорожі. На нас будуть якісь штуки опускатися. А що то було взагалі? Це якась типу змія? Робозмія? Так, М6. М6. Це 4, 3, 0. 4, 3, 0. Далі. 912. 912. Правильно. Робота взагалі прекрасна. Тільки щоб знати, скільки нам платять за неї. Я сподіваюся, що немало. Добре. Так, палець свіжий наший. Поїхали знову. Напевно, реально, в гусака тут немає взагалі ніякого призначення. Він тут просто по приколу. Ніхто поки не лізе. Мені от здається, що от зараз хтось до нас завітає. А там ще один поверх уже йде. Чи що це, світло просто? Ні, реально поверх ще один. Так. Зараз дуже небезпечно. Я щось так думаю. Їдь, їдь, нормально все. Та їдь. Нам роботу робити треба. Палець червоний вже. Мені здається, що він починає червоніть все швидше і швидше. Напевно, здається. Так, все, ми приїхали. Майже 200 метрів під землею. Що у нас тут? Це 9. Зрозумів. Там щось блимає. А що це за станція взагалі якась? Добре. Питання ми тут не задаємо. Ми просто натискаємо на кнопки. 7, 3, 0, 165. О. 65. Ура, ура, все правильно. Поки що справляюсь. Поки що все нормально. Ух, стресова робота. Капець. Постійно чекаєш, що на тебе щось стрибне. Так, чекайте, гусак. Для заспокоєння. Все. Поїхали. Ми швидше їдемо чи ні? Що це було? Він кожного разу так труситься, я думаю, що до нас щось лізе вже.
Охолоджуємо. А може гусака треба? Рука типу заспокоїться? Ні. І все одно. Добре. Уже 200 метрів під землею. Оу, щит! Роботична змія. Нормально? Як справи? Я тут нещодавно на цій посаді. Знаєш, тут подобається мені. Рука вже червона. Хух. Стоп. Ні, рука все-таки не заспокоюється. Я думав, може, то просто було не видно, тому що вона і так була майже спокійна. Але ні. Гусак тут реально не має ніякої роботи він не має. Лежить собі, відпочиває, всім би так. Там годинник якийсь іде. Не поняв. 20 секунд. Мені це вже, знаєте, не дуже подобається. Одразу, так, з першого погляду. А може ота змія це наш бос? Типу, перевіряє, як ми працюємо? Чи платить нам зарплату? Стоп. Стоп, стоп, стоп. А як там пробігти? Там можна взагалі? Напевно, ось сюди, оббігти з лівої сторони оцю коробку і туди. Так, добре. Я думаю, нам треба буде все максимально швидко робити. Бігли. О, ні. А що воно таке? Кнопку натиснуть треба. Ех. Що воно значить? Ну нічого. Пробуємо. Відлік пішов. Біжим назад. Біжим назад. У когось бурчить в животі. Харчування тут, походу, не дуже. А, все, ми вверх їдемо. Я правильно зробив? Тихо, палець. О, стоп! Ми в каналізації, походу, працюємо. Там гівно піднімається.
До речі, вверх ми швидко летимо. Палець. Далі їдемо. Ух. Я, походу, якусь трубу пробив. Я не хотів. Але що поробиш, що поробиш? Палець охолоджуємо. Полетіли. Ми вже майже на місці. Сподіваюсь, що отой наш не дуже друг не збирається нас провідувати. Це 90 метрів залишилось. Це майже нічого, це 5 секунд ходьби. Це 1,5 секунди біга легенько. А на ліфті це взагалі ж без напряга. Якось підозріло тихо. Гусак. Привіт. Це 20 метрів. Ух. Ми виграли? Палець охолоджуємо. Все, побігли. А воно ж зараз має піднятись сюди до нас. Чи ні? Вітаємо, ти дуже класно завершив свій робочий день. Побачимось завтра. О ні, ти пішов з роботи, що сталося? Що? Гра зроблена Кеном Форестом за 72 години для Ludum Dare 57. Не знаю, що це таке, це може якесь типу виставка ігор? Не знаю. Знаєте, яка в мене ідея? Давайте тепер перевіримо, що буде. Чекайте, це ж кінець гри? Так, кінець. Давайте перевіримо, що буде, якщо нас ота змія схопить. Все, я тільки що ввів перший пароль, мені здається, що ота змія має з'явитись саме тут, коли ми будемо опускатись. Зараз я просто не буду вимикати світло. На що воно треба? Що, якщо я темряви боюсь? А? Опа! Тю! Привіт, що ти, нормально все? Як справи? А, <laughs> я поняв. Так воно навіть не з'їло нас. Воно нас не атакує. Ну, типу, відкрить рот перед обличчям, це, знаєте, не так страшно. А, воно зараз знову з'явиться. Все таки воно з'їло нас. Так, це типу друга спроба.
Зараз так заспокоїться. Ага. Ой! Страшезний демон. Ні, все-таки воно нас їсть. Я думаю, це вже все, що можна подивитись у цій грі, і що я можу вам про неї сказати. Мені здається, що вона прикольна, якщо ще зважати на те, що вона зроблена за 72 години, то реально класно. Задумка прикольна, незвичайна, хоча, мені здається, тут би побільше якихось таких страшних моментиків, бо єдина оця робозмія не дуже лякає. І якийсь поток гівна знизу теж не дуже сильно лякає. Звісно, неприємно, не дуже приємно пахне, але що поробиш, це не смертельно, можна випливти. Сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!